Вітаю вас на каналі Розумні Пригоди, де навчання перетворюється на гру. Ахой, малята! Ви готові стати справжніми піратами? Сьогодні ми вирушимо на пошуки скарбів, вирішуючи веселі задачки. Піднімаємо якір і вперед! Йо-хо-хо! Я капітан Гроза морів, а це мій друг, папуга Скарбошукач. Ми будемо рахувати, віднімати і додавати, щоб знайти золото. Ви готові? І ось перше завдання. На дереві сидять три папуги. До них прилетіли ще три. Скільки папуг стало? Правильна відповідь – шість. Завдання друге. У капітана є чотири монети. Йому подарували ще дві. Скільки монет у нього тепер? Правильна відповідь – шість. Наступне завдання. Рибки у воді. У морі плавають п'ять рибок. Дві заховались в коралах. Скільки рибок зараз видно? Правильна відповідь – три. Наступне завдання. На пальмі було шість кокосів. Чотири кокоси впало на землю. Скільки кокосів залишилось на пальмі? Правильна відповідь – два. Наступне завдання. На столі лежать два банани і три яблука. Яких фруктів більше? Бананів чи яблук? Правильна відповідь – яблук більше. Адже три більше, ніж два. На столі лежать два банани та три яблука. Скільки фруктів лежить на столі? Правильна відповідь – п'ять. Наступне завдання. У папуги Кеші було три печива. Одне він з'їв. Скільки печива залишилось у папуги?
Правильна відповідь – два. Наступне завдання. На пляжі було чотири великі і дві маленькі морські зірочки. Скільки всього морських зірочок? Правильна відповідь – шість. Нове завдання. На пляжі було шість морських зірочок. Потім волною змило дві зірочки в море. Скільки зірочок залишилось? Правильна відповідь – чотири морських зірочки залишилось на пляжі. А ось і наступне завдання. На одному острові ростуть три пальми. Ще дві пальми ростуть на іншому острові. Скільки всього пальм? Правильна відповідь – п'ять пальм. І ось наступне завдання. Капітан мав сім монет, але три віддав своїй команді. Скільки монет у нього залишилось? Правильна відповідь – чотири. А ось і наступне завдання. На пляжі було шість крабів. Волною змило два краба в море. Скільки всього крабів залишилось? Правильна відповідь – чотири. А ось і наступне завдання. У скрині лежать десять золотих монет. Ми взяли чотири, щоб купити карту. Скільки монет залишилось в скрині? Правильна відповідь – шість. Йо-хо-хо, ми знайшли наш скарб. І ось фінальне питання. У нас було вісім скринь з золотом. Три скрині ми віддали за наш новий корабель. Скільки скринь у нас залишилось? Правильна відповідь – п'ять. Молодець! У тебе все вийшло. Чекай нових пригод. Ми скоро повернемось.